Якщо у боротьбі за гендерне рівноправ'я було досягнуто чергової перемоги, то Католицька церква Сполучених Штатів зазнала ще однієї поразки. Згідно з даними конференції католицьких єпископів США, починаючи з середини минулого століття, понад 4 тисячі американських священників були звинувачені у сексуальному знущанні над 11 тисячами дітей. У результаті судових позовів Католицька церква США виплатила майже 2 мільярди доларів. А тепер у Бостонській єпархії, серцевині скандалу, деякі церкви перебувають в облозі прихожан. З подробицями Тетяна Ворожко.
Ці віддані католики не йдуть у неділю до церкви, вони в ній живуть. Прихожани церкви святого Франциска Ксав'єра у штаті Массачусетс цілодобово чергують у приміщенні церкви.
This is a revolution.
Це революція, революція у вірі.
It's a revolution of faith.
Ця революція почалася 4,5 роки тому, коли Бостонська єпархія оголосила про закриття цієї церкви через фінансові труднощі та брак священиків. У відповідь розлючені прихожани захопили приміщення церкви. І тепер, всупереч правилам Ватикану, вони керують церквою та виконують всі церковні обряди. Тут навіть діє недільна школа. Прихожанам на допомогу приходять священики, які бажають залишатися анонімними. І ця церква не єдина. Ще 4 церкви в Массачусетсі перебувають в облозі. В одній з них віруючі чергують в приміщенні, де відключили воду та опалення.
Нічого не важко, коли робиш те, у що віриш.
За усмішками цих людей ховається злість. Вони розлючені на єпархію, яка, на їхню думку, хоче продати приміщення церков, аби виплатити гроші постраждалим від сексуальних знущань католицьких священиків. Єпархія це звинувачення відкидає. Вони кажуть, що церкви були б закриті у будь-якому випадку та закликають прихожан припинити чергування.
We want to call them into communion, and we want to be of one mind and of one heart.
Ми хочемо їх закликати до єднання, ми хочемо бути єдиними у думках та почуттях.
Нещодавно під час подібної ситуації в Новому Орлеані віруючі були виведені з приміщення церкви у наручниках. Прихожани церкви в Массачусетсі кажуть, що це єдине, що зможе примусити їх залишити церкву. Тетяна Ворожко, Голос Америки.